За що я поважаю пана генерала Валерія Залужного? За багато якостей, за стратегічний інтелект, відвагу, неординарні рішення, але передусім за те, що він не трактує українського суспільства інфантильно, як малих дітей, яких потрібно постійно заспокоювати і запевняти, що все буде добре. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри, на моєму YouTube-каналі. Останні дні українське суспільство, принаймні свідома його частина, обговорює інтерв'ю нашого гетьмана, пана Залужного, яке він дав The Economist. Пан генерал виявився дорослим політиком, бо озвучив, можливо, не те, що ми хотіли би почути, ну я теж в тому числі, але те, що є насправді. І це євангельський підхід. Пізнайте правду, і правда вас визволить, говорить Євангеліє від Йоанна у 8 розділі. В цьому відео я не буду обговорювати це інтерв'ю, воно є у відкритому доступі, раджу вам його прочитати, ознайомитись. Натомість в цьому відео я хотів би поділитися кількома думками іншого аналітика, який також відомий тим, що допомагає тверезіти і дуже точно визначає ситуацію. Маю на увазі професора Якуба Григєля, то є американець польського походження, професор політології в Католицькому університеті Америки, старший радник Marathon Initiative і науковий співробітник Інституту Гувера. Його книга «Неспокійний кордон», написана в співавторстві з Весом Мітчеллом, спричинила значний вплив і внесла певні зміни у формулюванні національної безпеки Сполучених Штатів Америки. Так, натомість стаття, якою хотів би поділитися з вами, носить назву «Три зовнішньополітичні ілюзії», мається на увазі ілюзії Сполучених Штатів Америки і Заходу в цілому. Ця стаття вийшла в The Wall Street Journal і опублікована 1 листопада 2023 року, тобто цього року. Буду зачитувати фрагменти статті, думаю, що ми її всю прочитаємо, бо вона є короткою, де професор Якуб Григель показує три таких ілюзії, таких солодких сни Сполучених Штатів Америки, Західної Європи, і ці ілюзії зробили Захід слабким. Одночасні кризи, починає свою статтю пан Григель, одночасні кризи загрожують глобальній стабільності і обтяжують міць і увагу Сполучених Штатів Америки. Що це за одночасні кризи? Це війна Росії в Україні, Хамас та агресія Ірану проти Ізраїлю і погрози Китаю в Тихому океані. Все це продукти грандіозних амбіцій злих імперських режимів.
Захід культивував ілюзії, які дозволили цим загрозам піднятися і залишили його непідготовленим. Ну і справді, Захід не підготовлений до цього. Три з них, три ілюзії, зокрема, глибоко вкорінені в американському та європейському світогляді. Тут відразу зазначу, що, звісно, я не претендую на звання якогось політичного експерта чи знавця. Цю статтю я цією статтею ділюсь з вами, тому що вона є дуже католицька, так насправді і антипацифістична. Побачимо це далі. Отже, буду говорити про ці три ілюзії. Ілюзія перша полягає в тому, Захід думає, що лідери несуть відповідальність за війни, а ці країни, які стали суперниками Заходу, вони стали ними через своїх поганих лідерів. Держсекретар Ентоні Блінкен про вторгнення в Україну в Раді безпеки ООН заявив в вересні 2022 року наступне. Одна людина обрала цю війну, і одна людина може покінчити з цим. Пан Блінкен думає, що то одна людина все це зробила. Але війна, мається на увазі війна в Україні, не лише Володимира Путіна, це війна Росії. Згідно з опитуванням, проведеним у червні 2022 року, 75% росіян або однозначно, або переважно підтримували дії російських військ, російських збройних сил. Один з респондентів з тих опитуваних стверджував, що війна – це локомотив історії, і що Росії настав час утвердити свою незалежність, власне, завдяки цій війні. Російська православна церква, тут зі смутком мусимо констатувати, є підбурювачем війни і сформувала глибоку культуру російського націоналізму та імперських прав, а ця культура, культура русского міра, виходить за межі Кремля. В результаті Росія може зазнавати величезних втрат, за деякими оцінками, говорить пан Григель, це 1000 життів на день, але без особливої політичної реакції всередині самої Російської Федерації. Далі, ворожість Росії, Ірану, Китаю і навіть Хамасу може мати глибоке культурне коріння і народну підтримку, що дозволяє цим суб'єктам брати участь у тривалих і руйнівних конфліктах. Усунення поганого лідера чи режиму не обов'язково перетворює ворога на відповідального гравця. Друга ілюзія. Друга ілюзія, каже пан Григель, полягає в тому, що міжнародні організації та глобальне управління можуть подолати суперечливу національну та регіональну політику. Тобто таке сподівання, покладання надії в глобалізмі. Оскільки ці інститути, ну які інститути? Ну, до прикладу, ООН, ВООЗ, Рада безпеки ООН. Оскільки ці інститути є джерелом міжнародного порядку для багатьох західних політиків, головна мета їхньої дипломатії полягає в тому, щоб об'єднати більше держав, чи демократій, чи ні, під свою заспокійливу парасольку. Президент Франклін Рузвельт сподівався, що Радянський Союз поводитиметься краще після вступу до Організації Об'єднаних Націй, і був готовий відкласти важкі переговори з Москвою, щоб вона взяла участь у заснуванні ООН. Тобто представники західного світу думали, що якщо ми приймемо до себе Радянський Союз, Китай, ну, тобто приймемо їх в таке цивілізоване товариство, ну, то вони якось будуть ставати кращими, ставати кращими. Але подібно, як і Росія, постійний член Ради безпеки ООН, Китай не став доброзичливим геополітичним гравцем після більш ніж двох десятиліть участі в Світовій організації торгівлі. Формотворча сила міжнародних інституцій була сильно перебільшена, а велика стратегія, заснована на ній, залишила Захід не готовим до жорсткої конкуренції, включаючи війну, що стоїть перед нами. Здається, пан Григель не відкидає такої можливості, що то може бути початок якоїсь великої війни. Третя ілюзія полягає в тому, що більша торгівля і багатство породжують мир. Протягом десятиліть зовнішня політика Німеччини дотримувалася принципу зміни через торгівлю. У Берліні вважали, що торгівля з Росією, Китаєм та іншими поганими гравцями послабить їхню ворожість і перетворить їх на надійних партнерів. США вважали, що торгівля з Китаєм поступово змінить стимули Пекіна, створивши миролюбний середній клас і глибші дипломатичні зв'язки. Ставка Заходу на те, що розширення торгівлі подолає ідеологічні розбіжності і політичне суперництво, була помилковою. І далі пан Григель говорить дуже добрі висновки. Держави займаються торгівлею, щоб стати багатими і конкурентноспроможними, а не мирними. Часто вони хочуть бути багатими, якраз щоб нападати на своїх ворогів і домінувати над іншими, як це робила Росія з Європою за часів Петра Великого. Великого в лапках, звісно, Петра І. Десь я недавно чув про нього. Не пам'ятаю, хто з лідерів про нього згадував. Китай зараз розширює торгівлю зі Сполученими Штатами Америки, щоб отримати перевагу над своїм комерційним партнером. Торгівля також сприяє прагненню до влади. Багато держав, які торгували і розвивалися в економічному плані, в результаті розвивали великі можливості проекції сили, найчастіше за рахунок військово-морського флоту. І тут пан Григель Посилається на історію і говорить, що Венеція це зробила в 11 столітті, Великобританія в 17-му, Німеччина і США на рубежі 20-го. Кожна з них підтримувала свою торгівлю потужним флотом, що призводило до великих зіткнень. І тепер, на мою думку, найважливіше, що говорить професор Григель. Військова міць, а не взаємозалежність, дає державам можливість діяти в своїх найкращих інтересах без обмежень, що накладаються іншими державами. Тому всі ті такі заклики позбутися зброї, скласти зброю, вони є абсолютно якимись неомарксистськими, комуністичними, популістичними, шкідливими, руйнівною балаканиною. Пацифізм руйнує, пацифізм вбиває. Чому? Тому що не враховує зраненої людської природи. Папа Пій XII задовго до пана Григеля говорив, що дуже часто меч є запевненням миру. Меч, який часом необхідно, щоб він запевняв мир. Військова міць, ще раз прочитаю цей уривок. Військова міць, а не взаємозалежність, дає державам можливість діяти в своїх найкращих інтересах без обмежень, що накладаються іншими державами. Наші суперники озброювалися, а Захід, особливо Європа, сподівався, що торгівля зробить військовим потенціал марним. Угу. Глибоку ворожнечу неможливо подолати за допомогою зміни керівництва міжнародних організацій або торгівлі. Її, цю ворожнечу, можна стримувати, а при необхідності перемагати тільки за допомогою військової сили. Ось так пан Григель підсумував свою статтю. Що я можу сказати? Вона написана в кращих традиціях католицької суспільної науки. І я за цю статтю дуже вдячний. Також вдячний вам, дорогі брати і сестри, за ваші пожертви, яких трохи було на минулому тижні, і я за них закупив комплекти термобілизни і вже відправив нашим воїнам. Якщо хтось бажає долучитися, то є така можливість в описі до цього відео. Також дякую тим, хто присилає мені відразу спорядження, <laughs> тактичні наушники, але не тільки, ну, про все не можу говорити, вибачте. Бувайте здорові, дякую за увагу.